Дитяча Біблія. Загибель єгипетського війська у Чермному морі. Книга Вихід, глава 14, вірші з 23 по 31, глава 15, вірші з 1 по 18. Єгиптяни продовжували гнатися за ізраїльським народом і також увійшли у море, що розступилося. Вранці Господь привів у замішання увесь єгипетський табір, відібравши колеса у колісниць, так що вони ледве тягли їх за собою. Побачивши це, єгиптяни сказали один одному: «Утікаймо від ізраїльтян, бо Господь воює за них проти єгиптян». Коли ж увесь народ Божий пройшов по суші серед моря, Господь сказав Мойсею: «Простягни руку твою на море, і нехай навернеться вода на єгиптян, на їхні колісниці і на вершників їхніх». Мойсей зробив, як звелів йому Господь. І вода у морі повернулася на своє місце і поглинула усіх єгиптян. Так позбавив Господь у той день свій народ. І побачили ізраїльтяни руку величну, яку Бог явив над єгиптянами, і убоявся народ Господа, і повірив Господові та Мойсею, рабу його. Тоді заспівав Мойсей з усім народом урочисту пісню на славу великого рятівника. Господь – сила моя і слава моя, Він став на спасіння мені, Він – Бог мій, і прославлю Його. Правиця Твоя, Господи, вславлена силою, правиця Твоя, Господи, уразила ворога. Величчю слави Твоєї Ти подолав повсталих проти Тебе. Хто ще є такий, як Ти, Господи, поміж богів? Хто, як не Ти, Господи, возвеличений святістю, увінчаний хвалою, чудотворець? Господь буде царювати до віку й у віки віків.